Сонячна електростанція – це сукупність різноманітного енергетичного обладнання, такого як фотоелектричні модулі, інверторне обладнання, силові трансформатори. Все це обладнання обов'язково потрібно обслуговувати. Це є вимога нормативної документації та інструкції заводу-виробника. Економічно доцільніше своєчасно виконувати планово-попереджувальні ремонти з метою виявлення дефектів на початкових стадіях. Адже несвоєчасно виявлені дефекти призводять до технологічних порушень, а технологічні порушення задають значних збитків, які спричинені заміною дороговартісного обладнання, а також збитками, пов'язаними з недогенерацією електроенергії в мережу. Для запобігання виникнення технологічних порушень ми радимо своєчасно виконувати планово-попереджувальні ремонти. На перший погляд може здаватися, що станція генерує на повну потужність. Системи моніторингу не дозволяють виявляти дрібні дефекти, такі як дефект комірки або деградація панелей. Ці дефекти виявляються за допомогою спеціального обладнання, за допомогою вимірювання вольтамперних характеристик панелей та тепловізійного контролю. Своєчасне та комплексне технічне обслуговування обладнання дозволить забезпечити максимальну продуктивність сонячної електростанції.